Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зачитаємо історію про те, як закінчився час правління Соломона. Цар Соломон не слухається Бога. Коли Господь пообіцяв молодому Саулові дати йому, що він забажає, Соломон попросив у Бога мудрості, бо він хотів бути добрим царем. Бог дав Соломонові мудрості, та ще й багатства і славу. Соломонові потрібно було тільки слухатися Божих заповідей. Соломон поступив добре, коли він послухав Бога і збудував йому чудовий храм. Він був мудрим, коли слухався і поклонявся єдиному істинному Богові. Божий народ жив щасливо і мирно, а Соломон став відомим на весь світ. Але жінки Соломона не були єврейками, а були з інших країн. Вони не поклонялися єдиному істинному Богові, а поклонялися ідолам. «Царю Соломоне, – казали вони, – збудуй нам храм, в який ми зможемо поклонятися нашим ідолам». Соломон знав, що поклонятися ідолам є порушенням Божої заповіді. Бог сказав, що люди повинні поклонятися тільки йому. Але, не дивлячись на це, Соломон збудував храм для поклоніння ідолам. Пізніше Соломон зробив ще один нерозумний крок. Щоб задовольнити прохання своїх жінок, Соломон і сам почав поклонятися ідолам. Господь дуже розгнівався. Бог сказав: «Соломоне, за те, що ти не послухався мене, я заберу частину твого царства від твого сина після твоєї смерті». Після смерті Соломона його син змагався з іншою людиною, щоби стати царем Божого народу. Було багато воєн і битв. Країна розділилася на дві частини. Кожна з них мала свого правителя. Божий народ знову був у біді, тому що Соломон не скористався мудрістю, яку дав йому Бог. Не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Псалом 118, 10 вірш.